Мої вітання всім. Хочу поговорити про неприємне, про загибель бджіл. Кажуть, бійся своїх бажань. От і я пройшло року та й раніше. Все багато мене бджіл, багато мене бджіл, багато. І, і цього і, наприклад, прошлого року весною не пропала ні одна сім'я. А цього року можна казати половина сімей пропала. На І воно вже було на як таки ще літом. Пропадали матки, дуже багато то пропадали, то трутовки матки. А ви бачите скільки тут бжилок залишилося. Я там в минулому в році відео, бачите, все. Ще там трошки, все трошки старості, все. До хто був уважний, цей, е, замітив, що наприклад особливості червів маток. Там я хотів показати сім'ю, як червіти, вона думав, що там багато бджіл. А туди а там бджіл зовсім мало, тільки посів. Маска видно пропала і вони нову заложили матку. І це я рахую якась хвороба, невідома мені. Ще колись мій дід розказував, що був такий один період в нас, коли ще не було е, вуликів е, рамочних, а тільки колоди, щоб пропали, були всі бджоли в окрузі. І деякий час не було. Потім прилетів один великий ріг і п'ять почали бджоли розводитися. Як уплюнулася хвороба. До неякі вулики не допомагає. От вже цього року в мене багато потір. Були з потери маток. А потім осені бджіл. Десять бджіл тут, коротше, залишилося. Бабушка. Я так бачу. Меду море. Єдине, що цей вулик має додатковий захід від зовнішнього середовища. І тут 10 бджіл і я матки не бачив. Сіли вони чорні, темні. Вс, О, сьогодні жил і ішло у зиму. То я побачив, що вони пропадають, слой. да я їх скоротив раніше. І все, і я ж кажу, що коли вплюнула ворога, то ніякий вулик не допоможе. Єдине, що, коли слабі сім'ї уторуюсь, якщо вони живі, є, здатні вижити, то до цьому вулику за цього переда, і що українська рамка, зверху вуще, скорочення вже є. Додатковий захист від коливання зовнішнього середовища і все. Оду лежак, один лежак. ходи я вже розібрав лежака, теж пропали. І в комбідідах деякі пропали. Але не таке все воно погане, як ми думаємо. Деякі сім'ї, так як і прошлого року, наче не зимували. От наприклад оця сім'я. Я оставив в минулому році їх на 10 рамок. І я так глянув, що бджоли тут є. Дарма, що вони на 10 рамок. Боляс зимували. Вроді би широко. Бачите, з краю. Видно. На застанові дощ скільки біжі. Тихо так. Завершити все приємно, ну, да. рамка розводка Робо... в їх Бувають і такі моменти в житті, нічого не зробиш. Я вже казав, що в минулому році не пропала ні одна сім'я. А цього року половина пасіки пропала. Але багато і і сильних є. Так що будемо жити і будемо трудитися. Сімей 30 з гаком залишилося. А я мріяв, щоб було в мене 20-30, от так і буде. Але ще може бути стільки, що знову не знати можеш додіватися. Ну все, на цьому буду закінчувати. Всього хорошого, пока.